І так, народ, всім привіт! Хочу вам показати бій на ка ве один, на цьому монстрі, е, де я заробив медаль Уолтера Редлі. Де я заробив медаль Уолтера Редлі. Ну, це, коротше, там за вісім або дев'ять фрагів на танках від п'ятого і вище. Це моя перша медалька така. І що хочу вам сказати, що от ви, це якраз другий день чи третій після патча нуль вісім шість. І вийшов танк новий Excelsior, е, преміумний п'ятого рівня британський. І я з ним зустрічався два рази в боях. І два рази е, його вже знищив. Перший раз це було на Рибацькій бухті. Ну, що сказати, я як в лоб його бив, то не пробивав, там є в нього обов'язково слабкі місця. А в бік він шиється на ура краще, ніж в ка ве, бо в ка ве інколи в бік навіть можна не пробити на цій, сток... на цій пушці, не стоковій, але... Е... Вона топова пушка рахується. Дехто грає на е, сто двадцять два міліметровій, я на ній колись грав. Якщо брати кумулятиви, звісно, без проблем, усе буде. Там ви будете шити, ка ве будете розбирати з двох вистрілів. Але там снаряд коштує чотири касіка. І от, нічого у вас, ну, типа, дуже дорого, це ка ве не витащить стільки. Платить. Е, і що ще получив я тут? А, здається, стальну стіну, ну і воїна, логічно, просто логічно. Перший раз я вісім фрагів зробив на е, Т два, Т два М Т чи Т два Л Т. Це не преміумний американський танк, це просто американський танк. Третього рівня, здається. Швидкий, пушка чудова. Я тоді закохався тупо в цей танк. Але за один бой, за один бой на тому, що на танку, що я зіграв, я отримав. Е, бачимо, тут підірвав. Я отримав. Е, що ж я отримав? Я отримав стільки опита, скільки треба, щоб перейти на четвертий рівень танчик. На який там, я не знаю, який там в них четвертий, я американців не дуже качаю. От, уже в мене три фрага. М-м, уже чотири. Нормально так. До речі, я люблю завжди рашить по оцьому напрямку. От сюдою, за оцю церквушку стать. Хетцер. Навіть ми хетцера інколи можемо не пробити. Але таке буває досить рідко. Ну, тут дистанція двісті метрів. Уже п'ятий фраг.
Отут я попадаю по Т сорок дев'ять. Все одно засвітить. А, ні, не попадаю. Ем... тридцять сім хп залишається. О, і вже так поза с-, по цьому. Е, всліпу. Що хочу зразу вам сказати, що після патча нуль вісім шість балансер покрутили. Наприклад, в бою, от я КВ п'ятий левел, я попадав... Як би вам сказати, коротше, тепер, якщо з п'ятим левелом, обов'язково має бути на два левела менше. Тобто, якщо КВ в топі, то обов'язково має бути третій левел. Якщо, наприклад, ІС буде в топі, то обов'язково має бути п'ятий левел внизу. Тобто, обов'язково має бути три рівня в одному бою. Третій, що тут у нас є, четвертий і п'ятий. Тобто, зрозуміло, понятно. От кажу, що дайте десять фрагів. Бо хотілося б десять. Звичайно. У мене минулий рекорд вісім, і цей знов я побив рекорд. Це трохи погано, хотів хоча б дев'ять. Що ще вам сказати? Хочу купити П З тридцять вісім H сімсот тридцять дев'ять. Такий преміумний танк другого рівня. Е... Якої нації? Німецької. Пазік. Зрозуміло, що це німецька нація. Е... Але не можу його купити через те, що його не продають. А це дуже класний танк. Міні-маус, як то кажуть, на, на другому левелі. Тому що там броні... Хочкінс, по суті, Хочкінс, якщо знаєте такий танк, він дуже броньований. Реально дуже броньований. І, і оце взяли башню від е, П З С тридцять п'ять, якщо ви бачили моє відео, то там башня дуже броньована і пушка третього левела. Чудова просто. Просто. І, по суті, на танк другого рівня встановлена чудова броня і чудова пушка. Це чудовий танчик. Ну, може він і повільний, но... Ну, все одно. На жаль, мої союзники дебіли не дали мені десять фрагів. Хоча б дев'ять дали б, ще Т тридцять чотири я добив би. Сам я що? Пів хп мені тільки знесло, і то Хетцер, мабуть, своєю фугасницею. Оце, це точно фугасами стріляли. Або голдой. Так не можна пробити КВ в маску пушки. Вона ж там не пробивається, це місце. Ну, не пробивається, я вже так сказав, але воно дуже міцне. Ну все, от такий чудовий бій був. Зараз побачите результати. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.